Полігон розумних електромереж відкрився в навчальному науковому інституті енергетики, автоматики і енергозбереження. Про цей сучасний тренд повідомили протягом підготовки святкування 125-ї річниці Національного університету біоресурсів і природокористування України, Національного наукового інституту енергетики, автоматики і енергозбереження.
Щиро вас вітаю із 125-річчям з дня заснування нашої славної академії, тепер університету. Бажаю вам всім щастя, здобутків і традиційне студентське вітання. Синього неба, чистої води і ніякої біди. Слава Україні!
Шляхи поглиблення співпраці Навчального наукового інституту енергетики, автоматики і енергозбереження Національного університету біоресурсів і природокористування України та низки провідних компаній стали предметом реалізації масштабного освітянського проєкту. Майже рік тривала робота з проєктування та спорудження на полігоні кафедри електропостачання імені професора Синькова навчально-наукової лабораторії розумних електромереж. До проєкту долучилися приватне акціонерне товариство «Черкаси Обленерго», товариство з обмеженою відповідальністю «Сікам Україна», «Інекст Україна», компанія «Екніс», а також успішні випускники різних років – Віктор Бойко, Віталій Реган, Ігор Саєнко, Андрій Яржемський.
В усіх ОСРах одним із основних критеріїв роботи ОСР є зменшення показників САїДі САїФі. Саме впровадження цих структур, цих елементів суттєво зменшують ці показники і, саме головне, дають можливість повного контролю над станом того, що відбувається у вас в електроенергетичній системі.
Модернізацію навчальної бази інституту здійснено завдяки сучасній демонстраційній зоні новітнього обладнання, а саме розумної мережі 10 кВт з децентралізованим секціонуванням та пункт диспетчеризації на основі СКАДА. Вартість проєкту склала близько 3 мільйони гривень. Всі монтажні роботи виконані компаніями-партнерами.
Нашою компанією тут представлений на полігоні реклоузер ЕШВПП 15632. Він уособлює собі вимикач вакуумний з вбудованими трансформаторами струму, датчиками напруги і двома трансформаторами власних потреб, і шафою керування, захисту та керування. За допомогою реклоузера ми можемо будувати лінії електропередач в системі Smart Grid для розвитку наших мереж. Даний реклоузер встановлений на цьому полігоні для навчання студентів.
Особливість даного реклоузера: він працює без акумуляторних батарей, накопичення енергії за рахунок іоністорів, що дозволяє реклоузеру передати повідомлення в систему SCADA про його стан, припустимо, відключення І за захистом мінімальної напруги залишити відключену ділянку без напруги.
На ринку праці є велика зацікавленість щодо проходження навчальних тренінгів і курсів підвищення кваліфікації для своїх фахівців за напрямом секціонування розподільних мереж реклоузерами, що відкриває додаткові можливості інституту для надання сучасних освітніх послуг. Оксана Гриценко, Ярослав Ісманицький. Новини спеціально для телеканалу Марс ТВ.